В Одесі Миколу Романчука захищають аж три адвокати. Проти них двоє військових прокурорів. До клітки миколаївського посадовця завели о 6-й вечора.
Ваша честь. Те, що походу останні 3 дня, 3 доби, я не розумів взагалі, що походу.
Романчук, зараз не по суті.
Заступника губернатора судить Юрій Кушніренко. В Одесі його знають через справу про мажорне ДТП. В 2008-му у аварії загинула людина та постраждало аж 11 авто. Але суддя Кушніренко справу закрив.
У вас є заява?
Так, ваша честь.
Слухаю.
Заяв та клопотань у адвокатів ціла низка. Звільнити клієнта вони вимагають негайно. Коли суддя відмовляється, йому заявляють відвід, але марно. Поки слуга Феміди повертається до зали, Романчук розповідає, навіщо йому тунелі під будинком.
А зачем вам туннели под домом?
Это тир для стрельбы с оружия.
А по сути обвинений?
А?
По сути обвинений. Брали взятки, не брали?
Нет. Ни у кого не брал, не видел, не знал.
Адвокати продовжують клопотати. Часу на визначення санкцій дедалі менше. О 23-й спливають 3 доби з моменту затримання. Суддя починає нервувати.
Я не розумію, чому ви так переживаєте за допит цього свідка. Ця особа.
Я не переживаю за свідка.
А чому ви так переживаєте?
Я переживаю, я хочу додому.
А
Якщо вам в Київ не треба їхати, то я поїхав би до себе додому, розглянувши по закону дане клопотання.
Ваша честь. Ваша честь.
А ви не даєте.
Якби ви
О 23-й запобіжний захід так і не обрано. Романчука випускають із клітки. Чиновнику та навіть його захисникам негайно стає зле.
Я зараз чувствую дуже велику боль в районі серця. Я не приймаю 4 дня ліки від діабету. У мене сахарний діабет. Сахар піднявся, у мене тут все, ну, нехай лікар скаже, я чувствую себе дуже погано. І вже не першу годину.
На виході з суду Романчука чекав син та медики. Із начебто високим тиском посадовця негайно забрали до лікарні.
Сказали, что давление в верхней 220. Поэтому срочно в реанимацию. Вот и все, что я знаю.
Під наглядом медиків Микола Романчук пробув недовго. Вже вдень його вивезли з лікарні через чорний хід. Заступника голови Миколаївщини підозрюють в отриманні хабаря у 95 тисяч доларів. Окрім цього, вдома у чиновника вилучено готівку, золото та антикваріат.